Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний Двір. В цьому огляді ми розглянемо монету номіналом 1 динар в трьох різних варіаціях. Не забувайте підписатись на канал, а ми починаємо наш огляд. Однією з найпопулярніших колекцій монет є грошові знаки неіснуючих держав. Такою країною є Югославія. Її історія розпочинається з 1918 року і проіснувала країна до 2003 року. Ми хочемо представити вам на огляд монети номіналом 1 динар Соціалістичної Федеративної Республіки Югославії періоду з 1945 по 1992 роки. Соціалістична Федеративна Республіка Югославія, скорочена СФРЮ, держава, що існувала з 1945 по 1992 роки у Південно-Східній Європі, на північному заході та центрі Балканського півострова. До 1963 року мала назву Федеративна Народна Республіка Югославія. Вона межувала з Італією та Австрією на північному заході, з Угорщиною на півночі, з Румунією та Болгарією на сході, з Грецією на півдні, з Албанією на південному заході. Країна складалась з шести республік – Словенії, Хорватії, Боснії і Герцеговини, Чорногорії та Македонії. В цей період на реверсах монет стояв герб Федеративної Народної Республіки. Написи робились лише на кирилиці до утворення Соціалістичної Федеративної Республіки в 1963 році, коли додали еквівалент латинським алфавітом. З 1965 року розміщували легенди чотирма мовами – хорватською, сербською, македонською та словенською. Герб Соціалістичної Федеративної Республіки Югославія є полем, оточеним пшеничним колоссям. Колосся внизу перев'язане стрічкою синього кольору, на якій написано дату 29.11.1943. Між верхівками колосків розташована червона п'ятикутна зірка. Усередині поля зображено 6 похилих факелів, полум'я яких зливається в єдине полум'я. 29 листопада 1943 року, в дату, що вказана на гербі, у місті Яйце, Боснія, на другій сесії антифашистського вічі народного визволення Югославії було прийнято рішення про будівництво після закінчення Другої світової війни Демократичної Федеративної держави югославських народів під керівництвом Комуністичної партії Югославії. Перша монета 1965 року чекану. На аверсі зображено номінал 1, назва валюти латиницею динар та рік чекану. По колу вінок з оливкових і дубових гілок. Зверху 6 п'ятикінцевих зірок, що символізують 6 республік. На реверсі по колу розташована назва країни, ще тільки кирилицею – Соціалістична Федеративна Республіка Югославія, розділена знизу чотирма ромбами. По центру розміщено герб республіки. Монета виконана з мідно-нікелевого сплаву, має вагу 4 грами, діаметр 21,8 мм та товщину 1,3 грами.
Друга монета 1978 року чекану. На аверсі зображено номінал 1, навколо якого назва валюти динар на чотирьох мовах та рік чекану. По колу вінок з оливкових та дубових гілок. Зверху ж 6 п'ятикінцевих зірок, що символізують 6 республік. На реверсі по колу розташована назва країни кирилицею та латиницею Соціалістична Федеративна Республіка Югославії. Назви розділені чотирма ромбами з обох боків. По центру розміщено герб республіки. Монета виконана зі сплавом міді та нікелю та цинку, має вагу 4 грами, діаметр 21,8 мм та товщина 1,5 мм. Третя наша монета 1982 року чекану. На аверсі зображено номінал 1, по колу назва валюти динар на чотирьох мовах та рік чекану знизу. На екземплярі цього року вже відсутній вінок та 6 зірок. На реверсі по колу розташована назва країни кирилицею та латиницею Соціалістична Федеративна Республіка Югославія, розділена одним ромбом з обох боків. По центру розміщено герб республіки. Монета виконана зі сплаву нікелевої латуні, має вагу 3,6 грами, діаметр 20 мм та товщину 1,5 мм. Ось такі різні монети однакового номіналу з однієї історичної епохи країни. Пишіть у коментарях, чи цікаво вам було, ставте вподобайки. До зустрічі!